Мир, дорогоцінні, нехай Господь благословить. Дорогоцінність Божої людини. Коли я прийшла до церкви, з кожним днем усвідомлюю ще більше і більше, що люди Божі потрібні в нашому житті для того, щоб з'єднуватись з Богом, щоб пізнавати Бога через них та реально отримати це з'єднання з Христом ще тут і на землі. І цінність таких людей має бути найбільша, тому що це ті люди, яких Бог дав нам, щоб ми пізнали Його через них. Також цінність Божих людей ми можемо побачити на прикладі Авраама та Лота. Коли Лот знаходився поруч з Авраамом, в нього житті було благословення. Коли він відійшов від Авраама, в його життя реально прийшло безум'я та прокляття, тому що Авраам, він є отцем всієї віри, він напряму спілкувався з Богом, а Лот є його племінником, який весь час перебував поруч з ним. Коли настав ось цей момент відходу Лота від Авраама, ця цінність такої Божої любові, Божої людини зникла. Все дійшло до того, що Лот був буквально зґвалтований власними доньками, тому що вони переспали з ним, щоб продовжити свій рід. Тому на сьогоднішній день цінність Божих людей має бути на першому місці. Тому цініть тих людей, які Богом дані вам, які навчають та ведуть вас до Бога.